Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні хотів поділитися з вами враженнями від розписування нашим бувшим головнокомандуючим, непридатним до військової служби Залужним 75 прапорів для нашої поетеси Ліни Костенко, яка вона подарила. Це з пафосом розписування на державному символі всюди по телебаченню транслювалося і так далі. І ніхто не задав собі запитання, а чому на державний символ вчинили наругу? Ця наруга рекламується по всій павутині, і кінця краю цьому божевіллю правовому немає. І наслідок цього правового божевілля, продовження його фактично, діється таке, що з 18 травня вже тут у нас комендант місцевого штетла сказав, що всі дороги поставлять 18 блокпостів, ну, щоб були символи, символізм в тому, що 18 травня треба поставити 18 блокпостів, і фактично людолови будуть ловити людей і на сьогоднішній день відправляти їх в армію там і так далі і тому подібне. І точаться дебати з приводу того, чи потрібно людям, які на сьогоднішній день в Європі, які виїхали чи втекли, та неважливо, як вони це зробили, які знаходяться на території Європейського Союзу або в інших державах африканських чи американських, чи будь-яких інших, поки що точаться дебати за Європейський Союз, чи мають вони захищати інтереси України, правда, ніхто не каже інтереси держави, чи інтереси вітчизни, чи інтереси батьківщини. Не розмежовують ці поняття, на превеликий жаль, а на сьогоднішній день вони є різні. І так, в праві ЄС ключовим поняттям є центр життєвих інтересів. Це, грубо кажучи, де стоїть твоє ліжко і твої діти ходять в школу, і це поняття використовується для визначення, де людина живе і де вона має бути податковим резидентом. Ті, хто поїхав до війни, відповідно свідомо обрали центром життєвих інтересів не Україну і не мали б її захищати незалежно від громадянства, оскільки до громадянства більшості країн і, як і для більшості тимчасових українських туристів, відлік часу ще не починався, бо він почнеться лише з моменту отримання посвідки на проживання, яка в перспективі даватиме право на постійне резидентство. Тобто до масштабної війни Люди свідомо обрали свої життєві інтереси, які відмінні від інтересів держави України. І хочу розмежувати таке поняття, що таке держава, що таке батьківщина і що таке вітчизна. І почну з поняття держава. 1 грудня 1991 року український народ, на той час по Конституції розвинутого соціалізму він був народом України. Неважливо, в принципі, як його називати, але тоді він був народ України, зараз він український народ. Визначився і сказав, що ми створюємо своє підприємство, яке називається Держава Україна. Ну, це підприємство у відповідності до Конституції має України, його працівники мають, наймані працівники, звертаю увагу, мають діяти в відповідності до законів, причому виключно і в межах повноважень та у спосіб, які визначені в Конституції закони. Після цього вони придумали собі можливість права на помилку, право виходити за межі повноважень і так далі, і тому подібне. Цих перелік прав порядка вже я нарахував сьогодні вже більше 20, які фактично деформують і спотворюють як саме право, так і саму Конституцію України. І я не думаю в тому, що проблема в тому, що люди не хочуть вертатися. Проблема в тому, що держава Україна <clears throat> надумала собі більше прав, чим вона має. І фактично ці люди, які не хочуть повертатися, вони не хочуть миритися з тим, що держава ці права набула. І так, яскравий приклад навожу такий. Ви заснували підприємство. Як власник ви найняли керівника, і цей керівник разом з підприємством з часом починають вам диктувати свою волю. Що ви будете робити з таким підприємством? Ну, є два варіанти. Або ви зміните керівника, або ви ліквідуєте підприємство. І інших варіантів, або мається на увазі реорганізуєте, ліквідуєте, перетворите там і так далі. Все одно це процес називається процес ліквідації. Тобто люди повинні визначитися або змінити керівника, або ліквідувати підприємство. І саме це така тактика і стратегія було зроблено в Криму, в Лугандоні. Потім далі вона почала розповзатися. Нічого нового я тут не придумав, я просто відкриваю людям очі на правду, яка вона є.
І кожна людина самостійно має задумуватися над тим, що вона має робити зі своїм підприємством. Оскільки, ще раз звертаю увагу на те, що держава Україна на сьогоднішній день є не загальнонародною, гроші, які поступають в бюджет держави України, власником цих грошей є держава Україна. І всі, хто топлять за державу на сьогоднішній день, вони фактично топлять за укріплення і посилення тої позиції, що ваше підприємство починає диктувати волю власнику. Дякую за увагу.